Від кроку до своєї мрії восьмирічний Віталій Марчук. Хлопчик розповідає біля 50 гуморесок. На вивчення однієї у нього іде півгодини. За перемогу у місцевій гуморині імені Анатолія Гарматюка та за третє місце, здобуте в конкурсі до дня народження Тараса Григоровича Шевченка, Віталій став учасником благодійної акції «Крок до мрії 2012», яку влаштувала громадська організація «Розвиток. Розвиток».
Павло Глазовий, кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина кожної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете, не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має, бідна, язика і не знає мови. Я першу гумореску розказав 5 років. Гуморески мені подобаються, тому що коли сміються люди, мені самому приємно. У мене є мрія, щоб я був математиком.
А чому математиком?
Тому що я на відмінно вчусь на математику.
Віталік у нас дуже добрий, <clears throat> він добре вчиться, читає, по математиці професіонал.
Він дуже гарно розказує гуморески, дуже смішні.
Він на дошці пошани стоїть. І він дуже хороша людина.
Він дуже гарно вчиться, читає гарно. Він розказує дуже-дуже гарно гуморески.
Він підбирає гарну інтонацію.
Він мій найкращий друг.
Кажуть, якщо людина талановита, вона кругом талановита. В навчанні теж він найвищу планку займає, в читанні, в математиці. Дитина дуже активна, розвинена. Я думаю, що в майбутньому ми будемо з голубих екранів телевізорів дивитись на нього і пишатися тим, що він почав своє навчання саме з 20-ї школи.
Павло Глазовий, так точно. Генерал зайшов на кухню. Як, мовляв, там справи, які, мовляв, для солдатів готуються страви. Взяв великий ополонник, витертий до блиску, і черпнув чогось із виварки у залізну миску. І тьопати заходився з окрайчиком хліба.
Звідки в супі? Запитує. Нечищена риба. Чом тут хвіст від оселедця і лушпиння плава? Це не їжа, а помиї, бурда, а не страва. Кухар злякано поправив комірець на шиї і сказав йому: так точно, виїсте помиї.